У Верховній Раді України відкрили фотовиставку, присвячену пам'яті Андрія Парубія. Експозицію розмістили у кулуарах парламенту. На світлинах різні етапи життя та політичної діяльності голови Верховної Ради 2016-2019 років, народного депутата 6, 7, 8 та 9 скликань, активного учасника Революції Гідності та засновника самооборони Майдану.
Він сказав, що я завжди буду за єдність України, попри якісь там і політичні наші, а можливо, різні бачення, тому що мої родичі були зіслані далеко з території України, тому що вони втратили Україну. І ми повинні зробити все для того, щоб ми сьогодні зберегли цю єдність і не втратили її ніколи, тому що тільки в нашій єдності от буде єдність і майбутнє України.
Колеги Андрія Парубія наголошують, мета виставки – зберегти пам'ять про людину, чия діяльність була пов'язана з боротьбою за незалежність України та утвердженням демократичних цінностей.
Андрій був державник до останньої клітини. Він був державник з самих перших мітингів на початку, в кінці 80-х років. Будь-який державний захід, будь-які події державного масштабу в Україні з кінця 80-х не відбувалися без Андрія.
На світлинах обличчя та події, які формували сучасну Україну. Ті, хто працював із Андрієм Парубієм ще з кінця 80-х, кажуть, без нього важко уявити новітню політичну історію України.
Дуже прикро, що ми цю виставку відкриваємо зараз до річниці його півроку сьогодні рівно з дня його загибелі, завтра 55 років з дня його народження, але він справді має бути належно вшанований, вписаний в історію українського парламентаризму як людина, яка зробила дуже багато для зміцнення української держави.
Він був людиною з прекрасним почуттям гумору, таким дуже дійсно інтелігентним, інтелектуальним. Він був дуже інтелектуальна людина, в принципі, яка чудово знала українську історію і в якої були дуже важливі цінності. І навколо цих цінностей ми єдналися.
Андрій Парубій ніколи не був політиком спокійних часів. Його рішення та дії найчастіше припадали на моменти, коли держава стояла перед вибором і потребувала швидкої реакції, розповідають його колеги.
Насправді він просто жив своє життя і в цьому житті мобілізувався тоді, коли були кризові моменти, чи коли були Харківські угоди, чи коли він очолював і формував самооборону Майдану, чи тоді, коли їхав на блокпост під час початку повномасштабного вторгнення, чи коли виносив в зал закон про мову і закони, які допомогли нам отримати Томос. Андрій вмів мобілізуватися, бачити головне і жив заради ідей.
На жаль, росіяни обірвали його життя.
Чи боявся він смерті? Точно знаю, ні, не боявся. Це не перший замах на його життя, який трапився в Україні. Перший, нагадаю, була граната, яку кинули буквально йому під ноги під готелем «Київ». Це не зупинило його і не зупиняло ніколи. У нього була тільки мрія про єдину, вільну, незалежну Україну.